Осипає новий рік землю чудесами. Ось і казки біля дверей чекають зустрічі з нами.
Новий рік приходить взимку і дарує нам дива. От чому усіх чарує білосніжна зима.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати. Пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. Наша зимонька зима любить жартувати, нас вітрами сильними хоче налякати. Пощипала носика, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. А санчата, а санчата цілий день катають, а сніжинки, а сніжинки пісеньку співають. Нас морозом не злякаєш, буде все дарма, бо ми любимо тебе, зимонька зима, бо ми любимо тебе, зимонька зима. Нас морозом не злякаєш, буде все дарма, бо ми любимо тебе, зимонька зима, бо ми любимо тебе, зимонька зима.
В нас до свята ще є час, а я маю щось для вас. Це запрошення незвичне, а здається, новорічне. Подивимося?
Привіт, мої маленькі друзі. Знаю, що ви чекаєте на чарівне свято, Новий рік. Поки в усіх домівках тривають останні приготування до цієї казкової події, я також дуже старанно готуюся. Я вирощую різні зимові прикраси та солодощі. Дуже хочу, щоб ви мені допомогли. А зараз дізнаємось, чи все ви знаєте про зиму.
Грати любите, малята? Тож давайте починати. На увагу, наша гра! Покажіть свої знання. Якщо взимку не буває, ви скоріше тупайте. А коли все навпаки, голосно поплескайте. У сніжки граєте узимку? Гриби збираєте в корзинку? На санчатах ви катаєтесь? А у річці ви купаєтесь? Лижі будем діставати, а кораблики пускати? Шубки треба одягати? Чи підемо загоряти? На каток час вирушати. На клумбі квіточку саджати. Ялинку будем прикрашати. А малину всі збирати. А зиму любите ви як? Покажіть скоріш. Ось так.
Стій, хто йде? Так-так, ну тримайтеся, де мій снігомет? Перерахую вас усіх, допоможе мені сніг. Кульки буду я ліпити, щоб у вас їх запустити. Ей, малюк, стережись, ти від сніжки уклонись.
Та це ж ми, діти із садочка. Ти ж сам нас запросив.
Бачу, бачу, пам'ятаю. Просто захотілось повеселитися. А сніжки – це моя улюблена розвага. Доброго дня, малята. Ви потрапили за адресою. Оце і є моя чарівна дача. Дивіться, скільки тут всього росте. А це моя кришталева лійка. І поливає вона дзвінкими кришталиками. Підставляйте ручки, не бійтесь, не заморозить.
Зараз саме час поливати мої маленькі ялиночки, бо дуже скоро вони будуть прикрашати будинки людей по всьому світу. А у вас є ялинка?
Так, у нас є ялинка.
А ви її вже прикрасили?
Так, прикрасили, а тільки вона ще зовсім не сяє.
А, це тому, що у вас немає новорічних світлячків.
Новорічних світлячків? Що це ще за диво? Ми знаємо світлячків комах, та вони взимку сплять і ніяк не зможуть нам допомогти.
Такі світлячки живуть лише в морозній країні, а під Новий рік розлітаються та запалюють ялинки. Якщо ви покажете мені свою ялиночку, ми із світлячками її обов'язково запалимо.
Та ми б із задоволенням, тільки ж наша ялинка залишилася вдома.
А навіщо нам сучасні технології? Ей, Google, а ну покажи нам дитячу ялинку. Справжня красуня. Тепер ми з вами створимо маршрут для наших світлячків. Відгадуйте завдання та слідкуйте за екраном. На чому діти катаються взимку з гори? Ну, звісно, на санчатах. Кого діти люблять ліпити зі снігу? Так, це мій помічник Сніговик. Що сніговик любить носити на голові? Це відро. Смачний ніс сніговика. Соковита помаранчева морквина. А що діти шукають під ялинкою на Новий рік? Ні, не гриби, а подарунки. Легенькі, мов пушинки, білесенькі морквинки. Ха-ха-ха, жартую, сніжинки. Ліхтарики яскраві на ялинці сяють. Правильно, гірлянда.
Дивіться, що відбувається.
Наші світлячки вже готові. Маршрут прокладено. Залишається сказати чарівні слова та сильно подути. Святкова ялинка, лови світлячків, щоб засвітилося безліч вогнів. Диво чарівне знов оживе, казка дитяча дива принесе.
Дякуємо чарівнику, яка краса.
Справді.
А що ж іще росте у тебе на дачі?
А, найцінніше, що в мене є, це мандаринове дерево, що означає Новий рік. Це не просто свято. Новий рік нам принесе радощів багато, дружню пісеньку дзвінку, танці круг ялинок та іще аромат стиглих мандаринок. А нещодавно я помітив біля своїх рослинок підозрілих осіб. Тому й беру з собою снігомет, щоб відбиватися. Бо якщо хтось викраде мої мандаринки, весь святковий настрій на землі пропаде. Та зараз не час сумувати, треба веселитись.
Ми яскраві мандаринки, ніби кульки із ялинки, ніби сонечка дарунок і солодкий поцілунок. Мандаринки, мандаринки, мов мальовані картинки, ми на святі потанцюєм, ароматом зачаруєм. На ялинці між гірлянд ми чекали на малят. В помаранчевих нарядах ми зустрінем гарно свято. Мандаринки, мандаринки, мов мальовані картинки, ми на святі потанцюєм, ароматом зачаруєм. Ми покотимось по колу, усміхнемося всім докола, помахаємо привіт, покружляємо як слід. Мандаринки, мандаринки, мов мальовані картинки, ми на святі потанцюєм, ароматом зачаруєм.
Мандаринки — це про казку, про ялинку, сніг і ласку. Зиму разом прикрашаєм, радість дітям обіцяєм. Мандаринки, мандаринки, мов мальовані картинки, ми на святі потанцюєм, ароматом зачаруєм.
Візьму фотоапарат, щоб зробити з вами фото на згадку.
Добре. А хто вимкнув світло? Діти, невже наш чарівник не дочекався, поки мандаринка виросте та зірвав її? Хоча, подивіться, це не наш зимовий чарівник. Хто ж це? Нам треба спіймати злодія. Давайте голосно тупати, щоб він від нас не втік. Так от хто вкрав мандаринку, свинка Пепа. Як тобі не соромно?
А от і я. Скажіть, сир. А це хто в нас? Іще одна гостя?
А тож, гостя, угу. Ця гостя вкрала твоє мандаринове дерево.
Як це так? Не може бути. Воно ж ще зовсім маленьке. Ай-яй-яй, яке ж тепер свято без мандаринок? Навіщо ти його взяла?
Бо я хочу, щоб мандаринка була моя. Я її буду доглядати. Вона буде підростати, мені свято дарувати.
Свинка з мандаринкою. А ти знаєш, що ти порушуєш закон? За крадіжку тебе покарають.
От налякали. Хто ж мене покарає? А зараз і побачиш, хто. Цуценячий патруль викликаю, бо точно знаю, хто в біду потрапляє, тільки свисне, патруль вмить допомагає.
І щенят, коли десь лихо сталося, вони умить примчать. Райдер і щенята не кинуть вас в біді. Маршал, Громез, Гонщик, Рокі, Зума, Скай, та вирушай! Наш патруль, швидкий патруль, примчить і порятує. Наш патруль, щенят патруль, в біді тебе почує. Вже сторок крутих щенят, когось рятуємо щодня. Лише гукни, ми вже мчимо. Наш патруль, щенячий патруль.
Щенячий патруль.
Вітаю вас, патруль щенячий! Відважні ми рятівники! Завжди усім на порятунок приходимо із казками. Ну що, друзі, запалимо? Я готовий на гав-гав виручку, а ви?
Ви кликали на допомогу, і ми вже тут, прийшли до вас. Отримаємо перемогу, покажемо всім суперклас. Чую цікавого діла запах, справа у надійних лапах.
Ми вас кликали на допомогу, бо свинка Пепа викрала новорічну мандаринку і не хоче нам її віддавати. А як же ми будемо без неї святкувати?
Тож треба свинку Пепу за крадіжку наказати, щоб більше не посміла нічого викрадати.
Цуценят я не боюся, з мандаринкою лишуся. Пустіть! А ти ж по-доброму не хотіла. А ви спробуйте по-доброму, може, вже й захочу. Гаразд, тоді ти нам повертаєш новорічне дерево, а ми запросимо тебе на свято і подаруємо цукерочок багато. Що, правда? Мене ще ніколи не запрошували на свято. Не запрошували, бо ти не вмієш себе поводити. Повертай нам мандаринку і приходь святкувати. Добре.
Ось вона, моя мандариночка. Ані трошки не підросла. Треба її посадити та полити. А щоб вона швидше підростала, треба, щоб зазвучала чарівна музика.
Ох, і чарівна ваша музика, мандаринка підросла. Це дуже добре, бо часу до Нового року залишається небагато.
А що ж іще росте у тебе на дачі? Ви обіцяли пригостити мене цукерочками.
Обіцяли? Своє слово тримаємо. Ось і моя грядка з цукерками. Пригощайся.
Дякую. Зимовику чарівнику, ти з нами грав, жартував і танцював, а подарунки готував?
Так, звичайно, подарунки вийшли гарні.
То де ж вони? Покажи на свій мішок.
Та мішки тепер не в моді, ну хіба що на городі. Подарунки для малят я вирощую до свят. Я цукерочку кладу і сніжинку додаю, про бурульку ще згадав. Насіння мандарин поклав, срібну лійку я візьму і гарненько все поллю. Подарунки виростайте, радость діточкам роздайте. Вітаю щиро, хай усе здійсниться, хай рік новий дає найкраще все, а в новорічну ніч нехай насниться, як чарівник дарунок вам несе.